Слово Феміди у справі Колковського: 5,5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Такий вирок Івано-Франківський міський суд виніс колишньому депутатові міськради. Звинувачували його у шахрайстві та хабарництві. Ще в 2012 році екс-свободівець разом із директором департаменту архітектури Олегом Гаркотом незаконно вимагали і отримали 30 тисяч доларів у місцевого забудівника Віктора Ломея. Свою провину Володимир Колковський визнав повністю та просив суд про амністію. Утім, враховуючи тяжкість злочину, клопотання захисту не задовільнили.
Визнати винним за частиною 2 статті 190, частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України в редакції закону України від 7 квітня 2011 року та призначити покарання за сукупністю злочинів, визначити шляхом часткового складання призначених покарань 5 років 6 місяців позбавлення волі з позбавленням права обіймати виборчі посади в органах місцевого самоврядування, запобіжний захід обвинуваченому до вступу вироку в законну силу змінити з застави на тримання під вартою.
За обвинуваченим залишили право оскаржити рішення суду. Утім, чи буде подана апеляція, наразі невідомо.
В даному випадку в будь-якому я буду узгоджувати це питання своїм підзахисним. Є 30 днів для вирішення цього питання, чи подавати, чи не подавати апеляцію. На даний момент я цього вам повідомити не можу, тому що це питання не обговорено з підзахисним.
Під варту Володимира Колковського взяли просто в залі суду. Нагадаємо, екс-депутат уже відсидів рік за ґратами у Хорватії, поки очікував екстрадиції в Україну. Тож Феміда постановила зарахувати цей час до призначеного строку.